Для кожної людини і для духовного її життя вкрай важливо є мати правильне і добре розуміння Бога, яким є Бог. Сьогодні наша церква святкує свято Христа Людинолюбця. І все є закладено саме в цій назві. Почитай Євангеліє сьогоднішнього дня. Бог є той, хто любить людину. Тому що каже сьогодні Євангеліє, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби ним світ спасти. І далі ще раз наголошую, що Господь не хоче світ засудити. Христос не прийшов, щоб засудити світ. Христос прийшов, щоб світ врятувати, щоб ті, хто повірить в Нього, мали вічне життя. Якщо коротко говорити про нашого Бога, Бог є любов. Багато людей е, сьогодні, коли в нас йде війна, питають себе, якщо Бог є любов, яким чином Він допускає, що відбувається те, що відбувається, ці всі жахіття, чому Бог це толерує, чому Бог це не знищить, чому Бог це не зупинить. Бог – це любов. Він настільки велика любов, що Він дозволив своїй любові людині мати свобідну волю. Бог не творить у світі зла. Зло у світі творить людина. Як так само Бог часто послуговується руками людини, щоб робити в світі добро. Натомість, коли людина є віддалена від Бога, коли вона не вірить в Нього, коли вона не шукає за вічним життям, вона стає людиною, яка творить у світі зло. Бог настільки полюбив світ, що віддав свого сина на страждання. Він столерував свобідну волю людей, які вбивали його сина, тому що він добрий Бог, тому що він добрий батько. Він не є Бог-тиран, який змушує людину бути доброю. Щось подібного, як є батьки-тирани, які намагаються всю свою волю насадити своїй дитині. Бог не насаджує свою волю нікому, Він запрошує. Сьогодні Бог показує себе тобі як любов, щоб ти розумів, що Він не є якийсь каральний орган, який стежить за тобою і хоче тебе кожного разу покарати, коли ти робиш щось не так. Він хоче любити, Він хоче тобі дарувати вічне життя. Але все, що ти маєш зробити, це повірити в Нього, захотіти цього вічного життя. Мати правильний образ Батька Бога як любові, і цю любов у своєму житті рівно ж проживати.